Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань бюджету, з питань планування бюджету та фінансів. Присутні всі шість членів комісії, кворум є. На жаль, так немає з нами Світлани Миколаївни Бедреги, але вона, мабуть, буде трошки пізніше. Так, давайте розпочинати. Питання один один. Лист Департаменту фінансів від нуль п'ятого нуль другого двадцять четвертого року. Колеги, там це перелік е, е, обсяг видатків бюджету на розвитку на двадцять четвертий рік, те, що ми розглядали та не проголосували. Давайте будемо, як в минулому разі, по розпорядникам коштів, те, що ми вирішили підтримати, будемо підтримувати. Те, що ми не підтримуємо сьогодні, переносимо на понеділок. Перше у нас іде Департамент освіти та науки. Питання у нас немає. Так, освіт, Департамент освіти та науки підтримуємо. Далі, наступний розпорядник. Ем, Департамент праці, соціальної політики. Там було, ні, там було якесь питання, там все, знайшли? Все, то Варненську знайшли? Все, підтримуємо. Департамент міського господарства Одеської міської ради. Е, так, у нас там було питання по ліфтам, да? І ми домовилися, що ми там це допрацьовуємо і
Дві адреси. Е, Глушко чотири і Вільямса сорок шість три. І прошу просто оформити поправку так.
з поправкою.
Е, Там, там є ще питання, е, я прошу перенести це на понеділок на засідання комісії, там ще є питання е, ремонту водозливів. Тому прошу узгодити і в понеділок проголосувати це питання.
Тобто, щоб вже внес, внесли, вже не з голосу було, а додали там об'єкти там по ліфти і адреси, і вже в понеділок цілком проголосувати.
Всі, всі, всі правки. Так. Так.
Так, колеги, згодні?
Дякую.
Тоді... <clears throat> Ні, до соціальної політики нема питань. Ніяких. Так. Да. Дякуємо вам. Да. Ні, ну ми все, да, так узгодили там. Ми розуміємо, там, що дуже ви робите дуже важливу працю. Дякуємо вам.
Так, по департаменту е, міського господарства. Тоді ми на понеділок переносимо то, що там додати вже, до включити те ліфти, і от там ті питання, да, то, що є. Да? У нас наступна комісія, ми плануємо в понеділок в чотирнадцять нуль нуль. А, хорошо, тринадцять. Або п'ятнадцять. п'ятнадцять. п'ятнадцять тридцять. Тоді у нас буде наступна комісія п'ятнадцять тридцять в понеділок. Да, в понеділок. <clears throat> Тільки якщо можливо, там сьогодні, ну, то есть, або там, ну, в понеділок зранку, щоб е, скинути інформацію, щоб ми вже подивилися.
Я перепрошую, нам просто е, стосовно того, що ми говорили, нам би е, хотів би вас попросити, щоб ви е, проголосували і надали нам доручення внести правки в програму. Правки в програму нашого житлово-комунального господарства і благоустрою стосовно тих депутатських звернень, які до нас надходять.
Угу. А як ви саме внесете правки в програму? Правки в програму це ж на ісполкомі або на сесії потрібно буде вносити.
Правка від комісії.
Правка від комісії.
А, від, від якої? Від нашої комісії?
Да, да, да.
А, що?
Це по депутатському фонду, так.
А, депутатський фонд?
По депутатському фонду.
Ну ми до депутатських фондів ще не дійшли.
А, ще не дійшло.
Ми ще не розглядали депутатські фонди, це трохи пізніше буде. Так. Так, департамент міського господарства поки що на понеділок. Так, департамент екології. Є питання? Нема. Управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Одеської міської ради. Нема питань. Департамент культури, міжнародного співробітництва і європейської інтеграції Одеської міської ради.
Олексій Юрійович, ми на минулій комісії підіймали питання, щоб додати до цього списку дві бібліотеки на закупівлю, на поповнення бібліотечних фондів.
Да.
В якій бібліотеці?
Зараз я да.
Не пам'ятаю. Де?
У мене нема зараз.
Е, так, так. Е, був капітальний ремонт бібліотеки на вулиці Єфімова. Е, це дитяча бібліотека, там потрібно провести каналізацію і, і відремонтувати туалетну кімнату. І ще, ще бібліотека Багрицького на сто п'ятдесят тисяч. Ми проголосували на минулій комісії, але чомусь на департамент культури прийшло, прийшов лист, щоб перерозподілити в рамках вже виділених коштів, в рамках передбачених. Я прошу, щоб ми поставили або поставили, що нам потрібно саме додаткові кошти, не ті, які в нас є в табличці на вісім мільйонів сто, а тобто, щоб ми додали ще сімсот тисяч гривень з резервного фонду На ці видатки.
Так, як воно буде там? Це е, на вулиці Багрицького?
Ні, це бібліотека.
Імені Багрицького.
Читать. Філія номер один імені Багрицького.
Філія номер один, бібліотека філія номер один Багрицького, це закупівля книжок, і капітальний ремонт бібліотеки на вулиці Єфімова.
Одна книжка это
Точну адресу скажіть, будь ласка, щоб Єфімова дванадцять, Єфімова дванадцять, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Єфімова дванадцять. Тобто сто п'ятдесят тисяч на Багрицького і п'ятсот п'ятдесят на Єфімова, так?
Так.
З голосу, да? Є поправка така.
Так, щоб ми додали додатково до цих коштів з резервних фондів.
Тоді окей. Колеги, підтримуйте таку поправку. Тоді <clears throat> пропоную додати це у нас... Щас, хвилинку. Так, розпорядник департамент культури. Це у нас розділ забезпечення діяльності бібліотек, так? Ну от в цей розділ буде, да, два, два питання. Перше – закупівля книг українською мовою для бібліотеки філії номер один імені Багрицького сто п'ятдесят тисяч. І друге – підключення до каналізації та облаштування туалетної кімнати в дитячій бібліотеці номер дев'ятнадцять, розташована за адресою міста Одеса, вулиця Єфімова, дванадцять, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Згодні, так? Так, і УКС ми переносимо на понеділок. Тоді за ці департаменти голосуємо. А? Ну, от це ми зараз голосуємо з урахуванням тоді поправки, то, що зараз в нас є пропозиція депутата Звягіна. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, Олеся Михайловна, да? Записала? Тобто у нас фактично два, на, на понеділок залишились два розпорядника. Це департамент міського господарства та і управління капітального будівництва. Так, з цим листом все. Наступний лист. Е, так, лист управління капітального будівництва. Це переноситься у нас. Е, далі. Лист Департаменту фінансів від чотирнадцятого нуль другого двадцять четвертого року. Це у нас, так, це у нас лист, якраз в цьому листі у нас основне питання, це стосується меморіалу. Так, Олесь Михайловна?
Да, дев'ятнадцять мільйонів.
Це дев'ятнадцять мільйонів на фінансування на меморіал. Колеги, є пропозиція, це лист Департаменту фінансів від чотирнадцятого нуль другого також переносимо на понеділок, тому що там це, да, потрібно виїхати, подивитися, що там. Тоді не розглядаємо сьогодні це, цей лист. Лист Департаменту фінансів від п'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого року. Так, ну у нас, на жаль, опять з нами немає е, Світлани Миколаївни, а тут дуже багато пунктів і питань, які ну, потрібно, щоб вона нам це розповіла, інформацію.
Давайте перенесемо на понеділок.
Також, я також буду, я вважаю, буду коректно, якщо ми це на понеділок переносимо і там вже розглянемо. <clears throat> Так, і, і ще один лист, також від Департаменту фінансів, сьогодні від шістнадцятого нуль другого. Да, тут у нас питання внески, да, тут також п'ятдесят три мільйона потрібно внести до статутного капіталу суб'єктів господарювання, то стосується Одесміськелектротранс, але я також розумію, що нам потрібна додаткова інформація від Світлани Миколаївни, щоб ми все розуміли там. Також є пропозиція на понеділок це питання перенести. Колеги, згодні? Тоді також сьогодні не розглядаємо, будемо розглядати в понеділок. Так, тоді ми голосуємо за поправки до проекту рішення до бюджету, да, Аліс Михайловна? Так, друге питання – розгляд поправок до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року про бюджет Одеської міської територіальної громади. Це те, що ми сьогодні проголосували, узагальнюємо. Прошу голосувати. Хто за? Дмитро? Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання – розгляд протоколу засідання робочої групи Одеської міської ради з розгляду пропозицій депутатів щодо використання коштів депутатського фонду. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, і розгляд поправок до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради. Тобто ми ще, це окрема поправка, да, буде бюджету? Колеги, голосуємо окрему поправку по депутатському фонду до бюджету. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. І що ми повинні дати доручення?
Дати доручення головним розпорядникам, щоб вони внесли поправки до програм по депутатському фонду, по ітогам е, протоколу.
Ми за це голосуємо?
Ні, даєте доручення.
Так ми письмово нам потрібно зробити це доручення як? Ну, можна, да.
Зробимо.
Ну, це ми письмово тоді зробимо. Дадим. Ну, там, тобто ми вам даємо доручення по депутатському фонду. Ну, ми письмово зараз підготуємо, я підпишу, ну, щоб воно було від комісії лист. Да? <clears throat> Це, е, да. По, згідно поправок, ну, то, що ми прийняли зараз поправки до бюджету стосовно депутатського фонду, необхідно розпорядникам бюджетних коштів, це в першу чергу департаменту міського господарства, ну також тут і не тільки департамент міського господарства, тут департамент охорони здоров'я, да, тут всі головні розпорядники потрібно зроб-, внести зміни до відповідних програм. Також підготуємо зараз доручення від бюджетної комісії.
Дякую. Да, будь ласка.
Е, Ще е, ми бачимо, що є е, у нас листи від е, міськелектротранспорту і департаменту тра- ну, е, е, да, щоб ми їх запросили, може, на понеділок, щоб розібратися з їх фінансуванням і заодно, щоб, ну, дирек- департамент транспорту і е, міськелектротранспорт.
Департамент транспорту? Да.
Е, Запросити їх, да, на комісію, щоб ми поспілкувалися, як вони взагалі бачать, що на, нас- на цей рік вони будуть робити.
Да, домовились. Олесь Михайловна, будь ласка, запросіть до нас <clears throat> департамент і город і Одеський міський транс. Електротранс. Все, дякую. Тоді до понеділку. Понеділок п'ятнадцять тридцять.